Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято урочистого торжественного поклоніння Пресвятим тайнам тіла і крові Христа. Ну, можна сісти ще спереду, є повно місць, можна ще ці, якщо би так хто питав. Сміливіше, ні? Най Бог прийме вашу жертву. Ні, але хтось надумає, то можете ще сідати. Е- і сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читаємо, багато місць є таких дуже євхаристійних, де говориться про Євхаристію. Але сьогоднішнє воно, як на мене, таке найбільш фундаментальне, глибоке, бо своїми коренями заходить в старий заповіт. І є дуже і дуже зрозумілим для тих, хто це слухав, для жидів. Що ми сьогодні чуємо? Ісус каже, що Він хліб життя, що вже закипає голова, як то так Він може бути хлібом життя. Він каже, хто їсть і п'є мою кров, має життя вічне, я воскрешу його в останній день. Тут взагалі вибух. А поміж тим Він говорить слова, які заземляють, заставляють задуматися і несуть глибоке роз'яснення на зрозумілій мові для тогочасних жидів, та й для жидів загалом. Він говорить про манну. Батьки ваші їли манну в пустині і померли, а цей хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Де була манна? Манна була при виході Ізраїля з Єгипту. Жиди з уст в уста кожної Пасхи, до найменших деталей пригадували собі всі події, що відбулося, відбувалося в часі виходу з Єгипту. Вони переживали, зікеронили оту подію спасіння виходу з рабства. І серед багатьох і численних там подій, там, коли вони зайшли в пустиню, і народові забракло їжі, скільки можна з собою взяти? Сухпайків не було, щось трохи взяли, що могли, так виходили похапцем, напівправдою, дурили, щось йдемо, помолимося в пустиню на паломництво та й се вернемо, не набереш набагато, а де вже на сорок років. І тому Бог зранку посилає їм манну. Коли вони бачили оце, що висипалося як іній навколо табору, це було щось, чого ніхто до того моменту не бачив. Уявити собі не міг, в природі такого не було. На смак воно було як хліб, але розсипне, як для нас це зрозуміло, якась манна крупа. Воно з'являлося ні звідки і зникало, коли люди набрали.
Це була дивна якась річ, створена спеціально для цього. Спеціальний хліб, якого кожного дня він з'являвся і живив людей, людей, які подорожували. Більше того, ця манна є символом, пригадуванням, дійсністю, що Бог дбає про людей, що Богові розходиться до них. Бог подає свою спасенну руку від голоду, даючи на початку манну, а потім ще й перепелиці, а на початку манну хліб всьому голова дає хліб. І коли вже трошечки вони вговталися в пустині, коли вже мали, Бог дає закон Ізраїлеві, дає всі приписи Мойсеєві на горі Синай про все, що має бути, зокрема про храм, переносний храм. Каже, що має бути в тому храмі престіл, на престолі має бути кивот, а в кивоті мають бути покладені знаки, символи Божої присутності, Божої любові, Божої турботи про них. І цими символами, знаками є таблиці завіту, розквітлий жезл Арона, який був зроблений чудом і знаком для фараона і його, для Ізраїля і для Єгипту, і та чаша посудина з манною. Ці три знаки були, ці три речі були знаками Божої присутності, знаками Божої турботи, і вони зберігалися в святая святих. Над цим кивотом Бог говорив з Мойсеєм, над цими заземленими свідоцтвами. І кожний, хто проходив попри храм, він серцем линув до отої святая святих, куди входив тільки зрідка первосвященник, де заходив тільки Мойсей на часі, коли ще був Мойсей в подорожі, а пізніше тільки первосвященник. Але всі люди знали, що там є. Там є манна, там є закон і там є чудесна палиця. А тепер подивіться, коли Ісус їм каже про манну, що нею Він врятував Ізраїля в поході до обіцяної землі, і Він прив'язує свою Євхаристію, яку ми бачимо, маємо, споживаємо, споглядаємо, попри яку проходимо чи проїжджаємо на протязі дня, попри кожний храм.
Ми, Він говорить і прив'язує нас з отим, з тими знаками, бо цей знак найповніше, найзрозуміліше говорить про його реальну присутність в Євхаристії.
О,
І тоді ці слова кидають в шок тих, хто чули,
О, О,
як так можна дати?
О,
Коли Бог дає манну, люди здивувалися, бо ніколи такого не було. Бог творить щось спеціальне.
Яну,
І Бог в Ісусі Христі, в Новому Заповіті, в Сині Своєму, знову дає нову манну, новий хліб життя, новий хліб для подорожі, Євхаристію, тіло і кров свою.
Яну,
Коли Ісус відверто говорить, що треба буде їсти, хто не буде їсти моє тіло і кров, ну, люди собі уявляли, на тобі, на тобі мою ручку, на тобі мою ніжку. Їж, ну, це гидко їсти людське тіло. Ніколи такого Бог не говорив. А тому Бог, говорячи це, Він установлює щось нове, таке, чого до тої пори не було. Бо їсти людське тіло немислимо, тому Він задумує новий задум, творить щось спеціальне, Євхаристію. І робить її, так як в пустині для Ізраїля, на Тайній вечері. Ось це. Всі чекали в пустині хліба, отримали манну. Всі бачили у словах про Євхаристію печену ружку чи ніжку Ісуса, а Він їм дає Євхаристію, щось нове. І для багатьох з них це було неймовірно прийняти. Неймовірно було, як таке може бути. Більше того, то саме сьогодні, які ж чують ці слова, які звикли до Євхаристії, різні форми невірства євхаристійного, вони присутні до сьогодні. І християни дуже часто мусять з цим боротися, особливо тепер в секулярному світі, коли все виглядає, має бути прораховане, зміряне, зважене, штучним інтелектом обмізковане. А Ісус от таке хоче, таке встановлює і таке нам залишає. Вернемося до того зрозумілого прообразу, принаймні для нас, старозавітнього. Там їли і отримували життя, мали силу іти дорогою. То саме робить Євхаристія.
Постійне, часте, регулярне участь у святих тайнах Євхаристії, тіла і крові Христа, дає нам силу і кріпить нас теж в дорозі, також до обіцяної землі, до Божого Царства, додому Отця. Кріпить нас в найдовшій дорозі, довшій, ніж жиди йшли, дорозі, яка веде у вічність. Щоб ми не охляли, не змучилися, Він нам дає самого себе в поживу. Він нас заохочує, підбадьорює, підживлює, мотивує. Він нам дає божественний пересмак неба в дорозі до неба. Ще один факт, дійсність Євхаристії, яку ми бачимо в прообразі, вона зберігалася в кивоті. Не все потім після Вавилонського переселення, коли кивот був захований, вже залишилися, не було вже того кивоту з манною. Але якийсь час він був. Чому? Щоб люди знали і мали видимий знак Його присутності. Тому Ісус не хоче не тільки бути нашою поживою, але тому церква, вдивляючись в прообраз, Євхаристію не тільки роздає на службі Божій, але вона постійно присутня в кивоті. Звідси й випливає необхідність і потреба, і бажання Ісуса, і наша необхідність і потреба Його адорувати, до Нього горнутися. Незалежно, чи Його виставили з кивоту монстранції, чи не виставили, чи я зайшов до церкви і привітався з Ісусом, є свідомий Його присутності, стою перед Ним, чи я, може, проїжджаю машиною, чи я зранку пробудився і знаю, що в моїй парафії, ось там, де я ходжу, чи в ближчій коло мене церкві, храмі є присутній Бог, так як був присутній в старому заповіті знаки Його, знаки Його присутності, а тут сам присутній. І Він там присутній заради мене. Не так, що йому нема чим зайнятися, давай буду жити в кивоті ще тут на землі між людьми. Ні, він тут заради нас, видимо, хоче бути присутній. Щоб провокувати наші серця до особистого контакту, дистанційно, близько, очі в очі під час адорації. Він хоче, аби ми його бачили. Він хоче, аби ми коло нього тулилися. Він хоче з нами особистого стосунку. Хоче, щоб ми були в тишині. Хоче, щоб ми були в сльозах і в радості. І Він хоче нас бачити такими, якими є, без масок, неприкритих. І коли серце крається, і коли серце регоче, Він нас хоче бачити.
Ще одна річ, яку варто сьогодні згадати, я би хотів згадати, байку практичну. Колись мені подарували е, минулого року ті кали фіолетові. Та вони були якийсь час фіолетові, а потім приспокійно чомусь стали білими. Виявляється, що фіолетові троянди, чи кали, чи якісь інші квіти стають фіолетовими тільки тому, що їх підживляють, поливають, дають їм фіолетову поживу. Вони набирають властивості того, чим вони живляться. Тепер то саме застосуємо до Євхаристії. Якщо ми живемося Христом, ми набираємо властивостей Христа. Він розбудовує нас своїм тілом, робить нас подібними до Нього. І це не тільки через механічне фізичне споживання, але передусім через моє розважання, пережовування, досвідчування того, що я зробив, хто до мене прийшов. Ми чули сьогодні в посланні про розрізнення тіла і крові Христа. Я розрізнюю, що я прийняв Бога. Через цей видимий знак хліба я приймаю видимо і невидимо Бога, який живить мене і фізично, і духовно. І робить мене складовою. Я в себе включаю частинку Бога. Я повертаюся до... Мені повертають моє Боже синівство. Ісус мені повертає через Євхаристію. І це найпрекрасніше, що з нами може відбуватися тепер і зараз. Тому сьогодні ми маємо свято на честь пригадування собі, що таке Євхаристія, для чого вона нам потрібна, що Він, Бог, хоче через Євхаристію з нами робити. Робімо і будемо жити. Слава Ісусу Христу!